Українська мова – одна з наймилозвучніших і найбагатших мов світу. Вона налічує близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і продовжує розвиватися щодня. За лексичним запасом найближчою до української є білоруська мова, понад вісімдесят чотири відсотки слів у них спільні. Далі йдуть польська та сербська, а лише потім російська, яка має з українською шістдесят два відсотки спільної лексики. Якщо ж порівнювати граматику й фонетику, то українська мова значно ближча до чеської, словацької і польської, ніж до російської. Цікаво, що серед східнослов'янських мов лише в українській існує сьомий відмінок – кличний, який надає мові особливої виразності. Найдавніша згадка українських слів датується чотириста сороковим роком. Візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі Аттіли на території сучасної України, занотував слова «мед» і «страва». У різні часи українську мову називали по-різному – проста, руська, русинська, козацька. До середини дев'ятнадцятого століття найуживанішою залишалася назва «руська мова». Є в українській і свої літери-лідери. Найбільше слів починається з букви «П», а найрідше використовується літера «Ф». Водночас мова надзвичайно багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» має аж дванадцять варіантів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Ще однією її особливістю є численні зменшувальні форми, які додають лагідності навіть буденним словам. Навіть слово «вороги» має зменшувальну форму «вороженьки». Граматична система також приховує цікаві несподіванки. Усі назви дитинчат тварин належать до середнього роду – теля, кошеня, жабеня. Завдяки цьому мова звучить природньо і гармонійно. До речі, українська мова визнана однією з найбільш мелодійних у світі. На міжнародному конкурсі в Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вона посіла друге місце за мелодійністю після італійської. Сьогодні українська мова посідає від двадцять п'ятого до тридцять другого місця у світі за кількістю носіїв. Для понад тридцять шість мільйонів людей вона є рідною, а загалом нею володіють близько сорока п'яти мільйонів. Цікаво й те, що українська увійшла до трійки найкрасивіших мов світу за версією ЮНЕСКО, поступивши лише французькій та перській. Ця мова не лише засіб спілкування, а й жива історія народу, його культура, емоції та світогляд. Вона здатна передати ніжність і любов, біль і мужність, і саме в цьому полягає її унікальна сила. Недаремно кажуть, мова – це Д Н К нації.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.